Вітаю всіх! Я хочу ще одне відео зробити. Мене дуже цікавить тепер. Україна могла залишити війну в межах Донецької, Луганської областей і вирішувати її тільки там. Україна могла залишити війну в межах двох областей, в межах Донбасу і вирішувати її там. Могла вона залишити війну в межах Донбасу? Україна могла? Ох, могла, любі мої. Мало того, що це відповідь так, і це ситуація, якою треба було займатися, не страдати херньою, вибачайте. Могла ще й як. Щоб довбались там в двох областях, це не це гораздо легше. Звідти людей вивозити легше. Мобілізації такої не треба. Все можна було зробити. Ворог навіть міг, ну, можна було з ним порішати це питання. Розумієте? Можна було. Можна було. Але чомусь ми цього не зробили. Тепер на дві тисячі двадцять другий рік був шанс уникнути повномасштабного вторгнення. Уникнути його був шанс. Ніхуя собі. Шанс був. Був шанс уникнути такого вторгнення. Території. Визнати Донбас. Бляха-муха. Знову таки зав'язка на цьому Донбасі. Ми неправильно поставили себе. Як не крути, що б там не казали. Зрозумійте ви одну річ, справа в великій політиці по цьому Донбасу. Перш за все. Якщо він став вже кісткою в горлі, то треба було його вирішувати. Будь-яким чином, неважливо яким. Навіть людям можна ж сказати, ви або залишаєтеся, або ні, ну будь-що робити. Всього дві області. З ними повирішувати гораздо легше, ніж чим те, що є зараз.